Я Вернидуб.
Я Крутивус.
А я Вернигора. Котигорошка, друзі ми, і нам мабуть пора. Бояться нас дракони, і відьми, і чорти. Ми друзі, нас нікому не перемогти.
Питаєте, звідки у мене стільки риби?
Ага. Звідки?
Це все через головного чорта Хмирю сталося і доньку його Пеклю.
Батьку, я більше так не можу. Заміж хочу.
Знову?
Я за героя заміж хочу, за справжнього.
Так вони ж перевелися всі.
Не вірю. Я їх нюхом чую. Вони ще досі водяться.
Ти, казан, чарівне око, бачиш зверху, знизу, збоку. Як знайдеш людей потрібних, грошенят підкину срібних. Ми шукаємо героїв.
Самих-самих найгероїстих. Давай показуй швидше.
І треба ж було так статися, щоб той чортів казан нас показав. Ми саме тоді дракона вполювали.
Ось, за нього заміж піду. Глянь, татку, ну який же він кругленький, гарненький. А яка в нього булава. Я закохалася до нестями.
Побачимо, який він герой. Це йому не з драконами битись. Шлюб справа серйозна.
Ох, їсти хочеться.
Все, юшки не буде. Нам воду відключили.
Темна історія. Текла річка, текла і втекла. Що скажеш, Крутивусе?
Хм. Тишком нишком за водою, під корінням, під травою, в хмари, в землю, в скелю, в море не знайдете, буде горе, а відкриєте водичку, заплету вас у косички. Так, мабуть, без нечистої сили тут не обійшлося.
От що, браття, я піду річку пошукаю. Ага. Нам же сьогодні ще вмитися треба. А ви тут усю рибу зберіть. Нічого добру пропадати.
Ага.
Ех!
Іде, іде, жених іде! Мій герой вже на підході! А я ще не вбрана, батьку!
Ой-ой! Перукаря!
А ось і я, майстер з домашніх послуг, красота за ваші гроші, та ще й виведемо вищі. Для постійних клієнтів знижки. Коцик! Джоконда! Ось трохи косметичної глини, і особисте життя владналося.
Запрошення на весілля.
А мені?
Роги в тебе, куцику, ще не виросли на чортяче весілля ходити.
Малий ще до шістнадцяти ні-ні.
А тим часом Котигорошко все йшов і йшов берегом висохлої річки. Воду він так і не знайшов, але раптом потрапив у зиму.
Виходить, річка змерзлась? Чудосія!
Ой, парубче, та ти ж замерз зовсім. Надягай кожушка та ходімо мерщій, я тебе чаєм гарячим напою.
І закохався він до нестями. Вразила пекля своєю диявольською красою Котигорошка в самісіньке серце.
До чого ж гарно. Все, оженюся. Їй богу, оженюся.
Тьфу! Ось так і залишився Котигорошко на ніч в гостях у чорта Хмирі.
Яка краса!
Ось де вона стоїть. Налітай.
Обережно,
Обережно.
У нас там, на горі, церква.
А на ранок стало зрозуміло, <laughs> весілля неминуче.
Любові і злагоди вам, діти мої.
А тим часом, не дочекавшись Котигорошка, ми з Крутивусом, Вернигорою і Вернидубом вирушили на його пошуки. Та знайти Котигорошка було ой як непросто, бо підступні чорти зачеклували дорогу.
О, а ці куди зібралися? Нам ще друзів нареченого тут не вистачало. Ми по робочу вечірку не замовляли. Ну, я вам дам.
Ого, що це нас так гепнуло?
Роги ще не виросли.
Хм, що там таке? Ой.
Чого плачеш, чортенятко?
Вони мене на весілля не взяли. Сказали, роги ще не виросли.
А в кого ж весілля?
Головний чорт хмиря свою дочку Пеклю заміж віддає. За самого Котигорошка.
Як за Котигорошка? Не може бути.
Я сам його бачив. У нього така булава.
А чого ж нас не запросили?
Вас? Вони мене не запросили.
А ну, ходімо з нами, малий, покажеш, де те весілля.
Не пустять.
Як це не пустять?
Ми родичі нареченого.
З нами пустять.
Ура! Я йду на весілля! Ой, це все тиць влаштував, щоб я сидів удома. Нічого, я виросту, я йому теж прищемлю. Будуть знати, як малого сироту кривдити. Куцика не надуриш! Куцик тут усі дороги знає.
До чого ж гарне чортенятко, прямісінько нас до скарбниці привів.
А що ж це за деревця такі цікавенькі? А, коренеплід.
Це не коренеплід, це чоловік пеклі.
Який ще чоловік?
Дванадцятий. Вона їх усіх так зберігає. Так вони не псуються. І хмирі прибуток.
А як же наш Котигорошко?
О, вже почали. А як надінуть на нього золотий ланцюг, вважайте, пропав ваш Котигорошко. Хата в дісі, роги в стелі. Чого встали? За мною! Я тут усі дороги знаю.
Ну ось, все як у людей. Ех, зараз і весілля справимо в теплій компанії. Ти та я та наречена.
А, а як же гості? А в церкву?
Не бійся, герою. Будуть тобі і гості. Та вони вже і так тут, невже не бачиш? На старті сигналу чекають.
А за моїми родичами посилали. Вони в мене тут, біля річки.
А як же, любий?
Вони вже давно в дорозі, скоро будуть.
А ти казав ліфт, ліфт, та це ж сміттєзбірник.
Ну, помилився, з ким не буває. До третьої сурми надія не вмерла. За мною! Я тут усі дороги знаю.
Вернидубе! А куди те кляте чортеня поділося?
Та хто його знає? Повзи давай.
Любі діти, кохайтеся, паруйтеся, грошима пакуйтеся, життю радійте, бісенятами, ой, ту, діточками багатійте. Та не забувайте, муже ж вона одна сатана. Дорогі гості, весілля починається, а хто не встиг, той без обіду. На старт! Увага!
А ось і мої прийшли.
Ну, булава, рятуй нас від рогатих родичів, а то ще чортенят хрестить доведеться. Тримай, брате, дарунок від нестямного кохання.
О.
Гірко!
М, Ой, б'є, значить, любить.
Їж, пий, веселись! Наречений, не журись!
Вперед! Хапай богатирів!
Без бійки весілля не справжнє!
Е, е, е.
Помщуся! Помщуся! Вендета!
Фух, нарешті. А то ледь за мур за ним не оженився.
А веселе у нас вийшло весілля, правда? Заходьте, якщо. Я тут усі дороги знаю.